Йти по життю самотужки нелегко. Але якщо ти продовжуєш рухатись вперед і залишаєшся вірним собі, винагорода в кінці зробить усі труднощі вартими того. Можливо, цей шлях буде найважчим, який ти коли-небудь здійсниш, але саме він зробить тебе найсильнішим. Саме цей самотній шлях формує твій характер більше, ніж будь-який інший досвід. Для кожного, хто бореться зі своїми викликами наодинці, хто йде проти критиків і скептиків, залишайтеся сильними. Шлях важкий, але пам'ятайте, найскладніші подорожі часто ведуть до найкрасивіших місць. З найвищих вершин завжди відкриваються найкращі краєвиди. Зрештою, все стане зрозумілим, коли ти покажеш світові, що зміг створити з себе. Правильні люди з'являються у твоєму житті, і ти більше не будеш самотнім вовком. Ти володієш унікальними якостями, які є далеко не у кожного. У тобі є така сила, яку мало хто може зрозуміти, тому що більшість не знає, що таке справжня стійкість. Не здавайся, не знижуй свої очікування, щоб просто зливатися з натовпом. Ти народився, щоб виділитися, очолити зграю. Будь завжди голодний до нових звершень, постійно прагни до більшого, завжди рости і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Святкуй свої перемоги, навіть якщо вони здаються малими. Набагато краще йти самому у правильному напрямку, ніж слідити за натовпом, який йде неправильним шляхом. Досягнення успіху – це часто самотній шлях. Ті, хто просто йдуть за іншими, ніколи не дізнаються, ким вони є насправді. Тільки ті, хто наважиться прокладати свій власний шлях, розкривають свій справжній потенціал. Ті, хто йде сам, мають найчіткіший напрямок. Не кожен потребує схвалення від інших, щоб процвітати. Бути сильним означає знайти силу в собі. Це не означає, що ті, хто мають підтримку, слабкі, але цей шлях для тих, хто змушений боротися самотужки. Якщо ти віриш у себе, цього достатньо. Коли ти справді почнеш жити життям, яке бажаєш, говорити свою правду і приймати себе, тоді з'явиться справжня повага і любов. Люди захоплюються тими, хто має сміливість бути собою. Чому це важливо? Бо лише деякі наважуються зробити це. Продовжуй йти вперед, вір у те, що все вийде. І коли це станеться, ти не лише надихнеш себе, але й багатьох інших. Я став сильним, тому що мені довелося боротися самому. Я розвинув силу, яка незламна. З кожним випробовуванням я став міцнішим і почав цінувати інших більше. Мені довелося йти через темряву, щоб знайти свою силу. Тепер я бачу речі чіткіші, ніж будь-коли. Я подолав величезні внутрішні битви і тепер готовий здолати будь-які перешкоди. Я пишаюсь тим, ким став, пишаюсь, що вистояв і залишився вірним собі. Ця самотня подорож зробила мене сильнішим. Я сильний. Я йду сам, і мій шлях досягнення мрії не вимагає схвалення натовпу. Моя самотність стала моєю силою і продовжує рости, залишаючись вірним своїм цілям і мріям. Запах перемоги – це не парфуми, це солодкий аромат успіху. Моя самотність зробила мене витривалим. І хоча йти по цьому шляху нелегко, але я продовжую йти до своєї мрії.